Зараз в нашій країні все менше продукції підлягає обов'язковій сертифікації або відповідності технічним регламентам, які є для кожної групи товарів. Але вироби для дітей поки що перевіряють. До продукції, якою користуються діти до 14 років, належать, окрім іграшок, учбові, дидактичні матеріали, а також пластилін, фломастери, фарби, те, з чим так полюбляють проявляти себе юні таланти. Що треба знати батькам, щоб не нашкодити здоров'ю власної дитини?
Когда мы приобретаем такого рода продукцию, первое, на что мы обращаем внимание, это маркировка. Там нанесено, должен стоять знак соответствия техническому регламенту. Дальше в обязательном порядке должны быть ну, данные о производителе или об импортере. Важно, что должна быть информация о использовании, рекомендации производителя, где использовать эту продукцию, каким образом с ней нужно обязательно ознакомиться, и предостережение.
Продукція, яка має безпосередній контакт зі шкірою, може викликати алергічні реакції. Це може бути індивідуальне несприйняття, а також алергія на неякісні компоненти. Тому бажано зберегти товарну упаковку.
Указан производитель или импортер со всеми данными, куда можно обратиться. Есть возможность установить обратную связь с тем, кто вам продал эту продукцию.
Особливо це стосується пальчикових фарб, настільних ігор, різних наочних матеріалів.
Если эта продукция соответствует требованиям, она прошла испытания, значит, там используются только те вещества, которые детям не нанесут вреда. И на это нужно обращать внимание и все-таки приобретать в местах, где входной контроль прошел. Специализированные магазины, да, безусловно, это удорожание, но ведь это дети.
Такий символ означає відповідність технічному регламенту безпеки, а ось замкнений контур означає добровільну оцінку. Різкий запах при використанні фломастерів або пластиліну має вас насторожити, а ось ароматичні приємні домішки допустимі.
Ароматику используют, и она разрешена. Это не пищевой продукт, поэтому это не пищевой ароматизатор. Это ароматизатор, идентичный натуральному. Клубничка, малинка, все это может быть как бы для того, чтобы оно было узнаваемо и по цвету. Но если там содержится вот этот вот значок, то уже прошло испытание.
Якщо ви купуєте щось нове для дитини, радимо спершу протестувати виріб разом з нею. До того ж, деяка продукція передбачає саме таке використання.
Особые рекомендации, то в таком случае на игрушке или же на какой-то продукции пишется «играть под присмотром взрослых» или обязательно использовать под присмотром взрослых.
Отже, будьте уважні до всього, з чим буде розвиватись ваша дитина.